Доброго ранку, благословенного, мирного, тихого дня від нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Я бажаю цього і тим, хто не має такої можливості. Але разом з вами, хто дивиться, я дякую Богові за день життя, дякую Йому за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. І разом ми будемо дякувати Йому у молитві. Сьогодні я бажаю поділитися з вами правдою, як перемогти зло, як перемагати гріх. Хто може нам допомогти в цьому? І читаємо чудову обітницю у посланні до Галат у 5 розділі перший вірш. Христос визволив нас для свободи, тож стійте в ній і не впрягайтеся знову у ярмо рабства. Покаяння однієї душі приносить невимовну радість усьому небесному воїнству. Усі арфи й голоси об'єднуються в чудових мелодіях, адже ще одне ім'я записане в книгу життя, ще один світильник запалено, щоби сяяти серед моральної темряви розбещеного світу. Ця ж сама подія викликає жах серед злих ангелів та принижує великого вождя повстання проти святого Божого закону. Бачачи, як душа, котру він вважав своєю, виривається з-під його контролю, немов птах із силиць птахолова, і знаходить захист у Христа, князь темряви напружує всі сили, щоби знову впіймати втікача. Ми повинні більше роздумувати про результати справжнього навернення. Грішник, який розкаявся і визнає своє нечестя, не тільки отримує прощення, він стає Божою дитиною, спадкоємцем Божим, співспадкоємцем Христа у нетлінній спадщині. Сила сатани зламана, людина уступає у священний союз із Христом. Жодна душа не здобувається Христом без перемоги над спокусником і без ураження змія в голову. Це спонукає лютого ворога до більшої активності. Стривожений втратою своєї здобичі, сатана буде спочатку обманювати, а потім і гнобити, і переслідувати.
Злі люди, докорювані заповіддю і прикладом тих, хто йде до світла біблійної істини, стануть агентами великого ворога душ та використають усі засоби, щоб відвернути покаяних від вірності Богові і спонукати їх залишити вузький шлях святості. Однак не потрібно ані тривожитися, ані боятися. У Божому Слові обіцяно, якщо вони вірні принципу, якщо вірять у Бога і слухняні всім Його вимогам, то є членами царської сім'ї, дітьми Небесного Царя. Вони можуть бути впевненими, що сили небесні діють на їхній стороні, і завдяки заслугам Христа вони вийдуть переможцями, більш ніж переможцями. Тому що силою того вони стануть переможцями, хто полюбив їх і до кінця полюбив їх. Спасіння за дорученням або якось заочно не буває. Кожен із нас має пройти шлях випробування. І тому тут же у посланні до Галат у 6 розділі, в 4 вірші Господь через апостола Павла говорить: «Нехай кожний випробовує своє діло, і тоді матиме похвалу тільки в собі, а не перед іншими». Ніхто не може служити Богові заочно. На жаль, багато хто думає, що в цьому світі є хтось сильніший за Христа, на якого вони можуть покластися. Замість того, щоб прийти до Христа такими, якими вони є, повністю віддавши себе Йому, вони шукають людської допомоги. Бог бажає, щоб ми мали особистий досвід. Я не можу виховати характер для вас, а ви не можете виховати характер для мене. Євангеліє має справу з окремими людьми. Кожна людина – це душа, яка або загине, або спасеться. Кожен володіє індивідуальністю, окремою і відмінною від усіх інших. Кожен має бути переконаний особисто та навернений особисто. Людина повинна особисто прийняти істину, покаятися, увірувати і підкоритися. Це її власне волевиявлення. Кожен має особисто підкоритися Богові. Господь не бажає знищення нашої індивідуальності. Немає його волі на те, аби будь-які дві особистості були абсолютно одинакові в смаках і характерах.
У кожного є свої характерні особливості, і їх потрібно не придушувати, а розвивати і формувати за подобою Христа. Господь перетворює природні схильності та здібності на корисні знаряддя. Щоб удосконалювати і розвивати дані Богом здібності і таланти, людина повинна визнати факт. Усі вони отримані нею від Бога не для використання в егоїстичних цілях, а для слави Божої і добра ближніх. Кожній людині Бог доручив працю. Це формування характеру за божественною подобою. Лілії немає сенсу прагнути уподібнитися до троянди. Квіти і плоди формуються по-різному, але їхні особливості та своєрідність походять від Бога. Божий задум такий, щоб навіть найкращі з людей не мали одинакових характерів. Життя, присвячене служінню Богові, буде розвиватися і ставати більш прекрасним у своїй неповторності. Всі ті риси будуть підкорені Богові і будуть приносити славу Богові і користь людям. Давайте помолимось про це. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. В ці хвилини, об'єднавшись з глядачами у молитві, ми складаємо щиру подяку за Твою безмежну любов, Господи, за Твоє віддане життя, щоб ми могли покаятися, прийти до Тебе, отримати перемогу над собою, над гріхами і бути Твоїми дітьми. Ми дякуємо Тобі за цю можливість. І цю можливість Ти даєш кожному мешканцю планети Земля, не дивлячись, якої він раси, якої національності, і не дивлячись на положення, яке займає людина, ти кожному бажаєш дати спасіння, ти кожному бажаєш дати щастя, коли вони прийдуть до тебе. Тому, Господи, просимо Тебе, прощай, коли ми нехтували Твоїм запрошенням, прощай, коли ми свідомо і несвідомо грішили, і нехай Твоя милість і ласка навчає нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце в день, коли Ти прийдеш, щоби гідні царства Твого ми вийшли назустріч Тобі і там в небесних оселях прославили Тебе, живого Бога. В руки Твої віддаємо своє життя, життя наших рідних і близьких. Ми дуже хочемо просити в Тебе миру на нашу країну, захисту, Господи, і нехай настане порозуміння в людях, нехай настане навернення всіх до Тебе, щоб ніхто не загинув.
Почуй наші молитви, торкайся Духом Святим наших сердець і веди по життєвій дорозі, а тобі, Богу нашому, за все подяка, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Найбільший подвиг, який звершений на Голгофі, це подвиг Ісуса Христа, який віддав своє життя, щоби дати можливість нам звільнятися від гріхів. І пам'ятайте, дорогі друзі, що не можна це робити заочно. Не треба просити когось, щоби хтось наші гріхи там якось посприяв. Цього не буває. Такого шляху Біблія не змальовує і не показує. Біблія показує один шлях. Особисто людина має прийти до Христа, покаятися у своїх гріхах, і тоді Ісус стане його заступником. Нехай Бог дасть нам мудрості зрозуміти цю правду і бути переможцями, незважаючи ні на що, пройти свою життєву дорогу разом з Богом, і коли Він прийде, увійти разом із Ним у небесні оселі. Нехай це бажання супроводжує вас на протязі цього дня. До побачення!